Маленький обзор. У нас апарат Canon G3020. Відсутній колір. Значить так, що зробили? Щоб було видно, чи качає чорнило. Ось оцей штирьок, він попадає на концевичок і пише, що двері закриті. Верхня часть відкрита чи закрита. Ось сюди вставляємо бумажку. Далі беремо трубопровод, пережимаємо прищепкою. Зняли печатаючу головку, поставили сопло в теплу водичку на 20-30 хвилин. Контакти гарно протерли салфеткою і вставляємо. Тобто просто прокачувати нема смысла. Надо провести таку процедуру. Все, прищепочку убираємо. Все нормально з трубопроводом. Так, звертаємо увагу, щоб оцей переключатель стояв в режимі друк, а не в сервісному режимі. Його обично використовують для транспортування. Так, ну, зараз. Ні, не будемо закривати кришку. Просто запускаємо в драйвері прочистка чернил. Нажимаємо ОК. Всі кольори. Так. Так. Так, щось пішло не так. Друкуюча голівка була неправильно запаркована. Перегружаємо апарат. Перегружаємо апарат. Зараз він повністю відключиться. Все. Включаємо питание. Запускаємо апарат. Все, апарат вийшов в готовність. Сейчас он чистить друкуючу голівку. Так. У нас проблема була тільки в тому, що чорний йде, а колір відсутній. Я запускав один раз прокачку чорнил, воно ось дошло, жовтий тут почав з'являтися, червоний почав підійматися. І на цьому все зупинилося. <clears throat> Є, звісно, можливість, що чорнила не оригінальні, хоча я мало вірю в це. Так, все, апарат вийшов в готовність. Пробуємо ще раз. Так. Прокачка чорнил. Пум. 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 Пум.
Все. Зараз буде качати. Дивимося. О, бачите? Так, червоний пішов, чорний пішов, жовтий пішов. І синій, мабуть, теж пішов. Но сам колір синього мені тут в резервуарі дуже не нравиться. Він дуже-дуже темний. Якби це був якийсь не оригінал. Ну, в принципі, все. Качать пошло. Повітря відсутнє. В принципі, все повинно працювати. Зараз він накачає його. Будемо надіятися, що памперс не закінчиться до фіналу процедури. Так, добре, я чекаю, далі вам зніму, покажу результат. Так, все. <clears throat> Дочистился апарат. Точніше, прокачував чорнила. Зараз там мінімальна очистка друкуючих голівок на парковочній станції. Все, він запаркувався. Тоді готуємося до того, що будемо друкувати тестову сторінку. Так, проверка сопел. Проверка контроль, печать контрольного образца. Ну, друкуємо. Дивимося, що він нам зараз видасть. Вже навіть видно. Бачите, синій з'явився, червоний з'явився, жовтий з'явився. І чорний. Так. Так, цей апарат надрукував 1124 сторінки. Все нормально. Апарат буде друкувати ще 1100. Ну, такий ресурс. Все, нічого важкого, апарат працює.